Привіт-привіт! З вами я, Оля. І сьогодні я вам розповім про наш діючий каталог п'ятий і покажу ваше замовлення. Ось такий в нас гарненький, у мене їх більше, ніж один. <laughs> На всякий випадок, якщо хочете, я вам можу відправити, погортаєте. Прийшло замовлення в ось такій коробці. Я трішечки розпакувала, щоб мені було зручніше вам показувати, що ж ми тут замовили і за якими цінами можна зараз це придбати. Звичайно, спочатку у нас є накладна. Детально я вже обіцяла розповісти, тому обов'язково наступного тижня або на вихідних я вийду і розповім, чому вигідно оформити дисконт в Юнайс. Ну що, поїхали! Перше, що в нас тут за каталогом іде, ось така крута колекція. І тут взагалі супер-супер ціни. У мене дівчинка замовила ось такий тонік для обличчя. Зараз по супер ціні можна придбати всього за дев'яносто дев'ять гривень. Звичайно, перед тоніком треба обличчя очистити. Так як в нас очищуючого гелю не було, тому я запропонувала ось такий аналог, також з календулою, але це лімітована була серія, тому в каталозі їх немає. Але ви також можете їх замовити. Я вже розповідала про цю класну колекцію, мені вона дуже сподобалася, і я вже порекомендувала своїй сестрі, вона також ним користується і в захваті. Тому замовляйте, якщо ви хочете, або пишіть, і я вам підберу те, що вам треба. До цієї ж колекції в нас є ось таке мило для обличчя. Ось таке мило для обличчя. Ним можна не лише воно, звичайно, для обличчя, але воно не сушить шкіру, тому для обличчя безпечно ним користуватися. Ну, звичайно, що у нас ще тут в колекції є і крем, і е, безсульфатний шампунь. Це якщо ви бажаєте, купуйте весь набір. А весь набір можна е, отримати класну знижечку. Звичайно, перед тим, коли ми наносимо очищуючий гель, тонік, креми, все, нам треба спочатку своє лице е, зняти макіяж. Тому в мене також замовили ось такий демакіяж. Зараз покажу. Дуже крута, я вже виставляла, можна замовити цілу серію за, всього за шістсот сорок одну гривню. І для дема, е, двофазний засіб для демакіяжу, тонік для обличчя, і крем, і скраб, взагалі все-все дуже крутий набір, тому зверніть на нього увагу. Будь ласка, на сторінки шістдесят три, погортайте.
Ну і не обійшлося без гель-пілінг. Звичайно, минулого замовлення я відправила моїй клієнтці гель-пілінг саше. Ну і, звичайно, цього разу вона захотіла вже замовити повний ось такий обсяг. Я тут навіть не сумнівалася, тому пробуйте обов'язково. Якщо не хочете, знову ж таки, повну, ось таку, тут сто сімдесят мілілітрів, закажіть пробник, він коштує всього двадцять п'ять гривень, і ви зрозумієте, що вам він підходить чи ні, але я впевнена, що підходить. І дуже рекомендую замовити в цьому каталозі, тому що він взагалі по дуже класній пропозиції. Ось тут на останніх сторінках завжди найкращі пропозиції, дуже великі знижки. І всього за сто сорок дев'ять гривень, мінус сорок п'ять відсотків знижка. Такого може вже більше і не буде, тому давайте скоріше замовляйте. Поїхали далі. Що в нас ще тут замовили? Ось такий шампунь і це кондиціонер. Звичайно, користуйтеся завжди шампунем і кондиціонером, тому що без кондиціонера ваше волосся буде дуже чутливе до зовнішніх факторів, і воно дуже швидко втратить свій блиск, такий гарний вигляд, буде ламатися. Ось привіт, посічені кінчики. Якщо вам це не треба, обов'язково купуйте ось такими серіями. Зараз подивимося, де в нас ця чудова акція була. Два за ціною двісті, двісті з чим-то гривень. <laughs> Зараз знайду. Я відмітила, щоб знайти вам пошвидше, звичайно. Ось така от крута набір за двісті тридцять дев'ять гривень. Це шампунь, який запобігає випадінню волосся, та, звичайно, кондиціонер, який буде захищати ваше волосся. Але якщо ви хочете придбати ось такий набір, я ж вам рекомендую до нього ще взяти ось таку дієтичну добавку. І знову ж таки в цьому каталозі ціна по акції. Якщо ви берете три, то платите всього за дві. І я би вам рекомендувала все ж таки скористатися цією акцією, тому що е, при, приймати треба три місяці. Якраз ось ви візьмете, ви заплатите всього за дві упаковки, візьмете три, і вам вистачить на повний курс для того, щоб відновити ріст вашого волосся. Звичайно, зараз ми всі в стресових ситуаціях, і весна прийшла, після зими все відроджується, вітаміни треба поповнювати в організмі. У нас є дуже великий вибір, ви можете знайти те, що вам треба, але якщо ви хочете саме ось для волосся, беріть ось такий набір класний і плюс берете ось такі вітамінки. Ну що, поїхали далі. Що в мене ще тут взяли?
Такий ось освіжувач повітря з розпилювачем. Зараз він коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Але якщо ви хочете придбати його без розпилювача, якщо хтось скористався акцією минулого каталогу і купив вже з розпилювачем, то в цьому каталозі всього за сто дев'ять гривень у нас є варіант з ароматом жасміну та лісова свіжість. Тому давайте, дивіться каталог, гортайте і замовляйте. Так, Ніна, привіт! Дякую, що приєдналася до мене. Що в нас тут ще? Ось такий гель для прання. І, звичайно, його замовили з пом'якшувачем для тканини. Ну, тут їх не варто розділяти, тому що вони доповнюють один, один одного. Подивимось, що по цінам. Зараз я швиденько знайду. На ось ці, е, <laughs> дякую, на ось ці гелі для прання в цьому е, каталозі суперціна всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Тобто не треба не виконувати ніяких умов. Ви можете взяти всього один за сто дев'яносто дев'ять гривень, який вам треба. І знову ж таки, дуже рекомендую звернути увагу на цю ціну, тому що ем, ми на наступного каталогу такої акції не буде. Якщо ви хотіли спробувати, беріть. Зараз вже літо і, думаю, білі футболки будемо доставати вже літо скоро. Тому треба брати обов'язково для білого. І, звичайно, засіб для пом'якшення тканини, супер ціна сто тридцять дев'ять гривень. Знову супер ціна без будь-яких умов. Замовляйте, беріть, пробуйте. Чому рекомендую разом? Ну, звичайно, ви попрали, і щоб тканина була приємна на дотик, м'якенька, обов'язково купуйте. Це зберігає і колір тканини, і взагалі всі властивості, тому беріть їх в парі, не треба розлучати. Так, поїхали далі, що в нас ще є? А, про волосся забула додати. Ось така маска для волосся, це для фарбованого волосся. Звичайно, коли ви користуєтесь шампунем і кондиціонером, то хоча б два рази в тиждень варто використовувати маску. Як розповіла мені вже одна розумна людина, то шампунь розкриває чешуйки вашого волосся, кондиціонер закриває, а маска поповнює, живить ваше волосся і відновлює. Тому, звичайно, шампунем помили, кондиціонером сполоснули, але маску між шампунем і кондиціонером обов'язково використовуйте два рази на тиждень, щоб відновити ваше гарне волосся. І вітамінки, тому що все йде з організму. Якщо е, недостатньо вітамінів, то ніякий шампунь, в принципі, не врятує критичну ситуацію.
Поїхали далі. Ось така е, парфюми. Ось про це прям в мене замовила клієнтка, я ще не відкривала, звичайно, хочеться спробувати, який, який в них аромат, тому що це з аналогової серії Шанель, такі зелені. Я пам'ятаю, ще в студентські роки я десь там спробувала, мені так сподобалось, але тоді вони коштували дві тисячі на мої сімсот гривень стипендії. Для мене це була взагалі дуже велика сума, і я так подивилася і думаю, ну, колись я собі придбаю. І сьогодні, завдяки ось такої серії в Юнайс, ви можете придбати ті парфюми, про які мріяли, за доступну ціну, тому що аромати дуже схожі і відрізняються всього там одною, можливо, ноткою, а ціни дуже-дуже-дуже відрізняються. Ось таку зараз, ось такі парфюми можете взяти всього за двісті, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці останні акційні сторіночки, звертайте на них увагу, тому що тут дуже-дуже великі скидки, мінус п'ятдесят відсотків. Обирайте. І ароматів дуже багато. Якщо вам цікаво про інші аромати, напишіть мені, я вам скину, або е, дивіться в моїх збережених Stories, е, там аромати, все, все, все дуже подробно розказано. Також ось такий гель для інтимної гігієни. Не проходьте мимо, тому що е, його порекомендують вам навіть лікарі. Це те, що нам всім дівчатам треба. І ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, але, здається, також там при умові, е, якщо ви виконаєте умови акції, я не пам'ятаю які, то придбайте всього за сто тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, тут аж п'ятсот мілілітрів. Це взагалі недовго вам вистачить, і таких цін ви в магазині вже не знайдете. Це я вас запевняю сто відсотків, тому що ціни ростуть в магазині з, зі скаженою швидкістю. Ось такий у нас ще є, це засіб від цвілі. У мене вже про нього є декілька відгуків, і я сама пробувала ним користуватися, якщо ви живете в частному будинку, або це ванна кімната, де повишена вологість, особливо коли це перехід там з літа на зиму, ось такі, де дощі, і зараз, коли весняний період почався, але дощі ще, то дуже повищена вологість і вікна, от відкоси вікон дуже часто з'являються такі, як пліснява, грибок. Це треба все прибирати. Ось цей засіб дуже добре справляється. В нього нема сильно такого вираженого запаху, легкий є, але в принципі відкрите вікно провітрити і воно все уйде. Він попшикали, почекали, витерли і немає зовсім ніяких плям. Вікно, як, чи точніше відкоси, будуть як нові. Ну і в ванні те ж саме.
І ще плюс, не вимивається, пробували також в такому пофарбованому приміщенні кольоровому, не змивається фарба. Тобто грибок убирає, фарбу ні. Те, що нам треба сто відсотків. сто шістдесят дев'ять гривень. Якщо хочете, пишіть. І, звичайно, не забуваємо про наших чоловіків. Є ось такий крутезний набір в цьому каталозі взагалі. Тут також. Оксаночка, привіт, дякую, що приєдналася. Ось такий набір для наших чоловіків. Що сюди входить? Зараз розповім. Безсульфатний шампунь по суперціні всього сто двадцять дев'ять гривень. Крем для обличчя сто дев'ять гривень, крем для ніг дев'яносто дев'ять, дезодорант дев'яносто п'ять. І дивіться, все-все по суперцінах. Ну це взагалі клас. І бальзам після гоління сімдесят дев'ять гривень. Суперціна це знову ж таки означає, що не треба не виконувати ніяких умов, ви просто купуйте по цій ціні. Але є приємний бонус <clears throat> для зареєстрованих користувачів. Якщо ви зареєстровані вже в, на сайті Unice, в моїй команді, то купуючи всього на п'ять балів з каталогу будь-що, ви отримаєте весь цей набір за смішну ціну, всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я думаю, зробіть приємно своїм чоловікам, купіть собі щось на п'ять балів і за сто п'ятдесят дев'ять гривень ви зробите дуже шикарний подарок. Навіть по суперціні це два, навіть не два товари. Тому зареєструйтесь і замовляйте. На зв'язі. Щось тут зв'язок пропадає. Все показала. Ага, є ще ось такий у нас саше гель-пілінг. Звичайно, беру на подаруночки для вас. І спробувала взяти масаж. Мої клієнти будуть задоволені такими подаруночками і залишать мені відгуки, який він надії, тому що для кожного будь-який засіб може по-різному взагалі відгукуватися. Тому я дуже вдячна, коли ви купуєте в мене, залишаєте відгуки. Я знаю вже, що кому краще рекомендувати. Дякую, хто до мене приєднався, слухав. Я ефір збережу, щоб ви могли його переглянути. І замовляйте, це всього перший тиждень, тому обов'язково ще, я думаю, вийду в ефір розповісти про інші акційні пропозиції, які є в цьому каталогу. Ну і, звичайно, не забувайте, що остання сторінка – це найкрутіша, найкрутіша пропозиція. І тут за п'ятдесят дев'ять гривень ви можете взяти засіб для обличчя три в одному з екстрактом виноградних кісточок. Ну, це ж взагалі те, що треба до ось такого демакіяжу і тому подібне. Тому давайте, гортайте, обирайте. Якщо є питання, пишіть. Все, дякую всім, хто приєднався, па-па!